Мені треба швидко всіх погрузити і отсюда тікати. Буває так, що аж вагони підпригують. Починають, тільки виїхали, і прильот, і вагон дун-дун, дун-дун. А ми чух-чух-чух-чух, тікаємо. <laughs> А що робити? У мене був перерив в роботі десь, ну, около 7 років. Я так скучала за цією роботою, капець. На мене якраз син родився, я в Києві працювала, і потім вернулася в Миколаїв. Чоловік мене бросив зараза. І я така психанула, підняла голову і пішла в провідники. Назад вернулася. Провідники сюди не з такою великою охотою йдуть на Краматорське направлення. Одна зміна 32 години. Дуже багато військових. Їздять і дружини, і кохані дівчата. Люблю пасажирів. Вони такі всі різні. І я така разна вся з ними.